Коли сезон потроху добігає кінця, справжні рибалки знають: саме зараз час робити вигідні покупки. Осінь – період трофеїв, але й підготовки до наступного року. А деякі аксесуари, як от сигналізатори клювання, річ майже вічна. Купив один раз і користуєшся роками. Китайські комплекти сьогодні реально радують. За ті гроші, що просять, ти отримуєш не лише базові моделі, а повноцінні сучасні системи зі звуковою та світловою індикацією, чутливістю, що регулюються, і навіть пейджерами, які ловлять сигнал на відстані. Уяви, сидиш у наметі, попиваєш чай, а сигналізатор сам подає тобі дзвінок про клювання. Жодного пропущеного шансу. І головне, ціни зараз ну просто дуже приємні. Китайські магазини розпродають залишки перед зимою, тож придбати комплект можна в рази дешевше, ніж на початку сезону. Це саме той момент, коли не треба вагатися. Зробив замовлення, і вже за кілька днів у твоїй коробці снастей з'являється апгрейд, який додасть впевненості на кожній риболовлі. П'яте місце у нашому рейтингу займає Hirisi S7-4D. Набір бездротових сигналізаторів, який відразу виділяється серед конкурентів завдяки поєднанню практичності та багатофункціональності. Це не просто сигналізатор клювання, а повноцінний помічник для карпфішера, який одночасно виконує роль кемпінгового ліхтаря. Яскраве освітлення легко підлаштовується під умови нічної риболовлі. Вистачає і на підсвітку намету, і на приготування вечері біля водойми. Родзинка моделі – підбір кольору. Ліхтар синхронізується з чотирма різними кольорами індикаторів, додаючи як зручності, так і елементу розваги. Важливий плюс – автономність. Світильник працює від трьох батарейок AAA, а приймач впевнено тримає сигнал на відстані понад 150 метрів. Кожен сигналізатор має унікальну частоту кодування, тому ви отримуєте чітке і надійне сповіщення без перешкод. Передбачені всі деталі: попередження про низький заряд батареї, 2,5 мм роз'єм для підключення світного свінгера, регулювання тону й гучності. Комплект доповнений захисним кейсом, щоб зберігати і транспортувати обладнання було максимально зручно. Четверте місце ми віддаємо набору JSFun Waterproof. Це сучасна система, яка поєднує надійність і простоту використання. Основна перевага цього комплекту – стабільна робота навіть у важких умовах. Корпус сигналізаторів водонепроникний, тож дощ і ранковий туман не вплинуть на якість сповіщень. Високочутливі датчики миттєво реагують на клювання, а світлові індикатори з яскравими LED-сигналами гарантують, що ви нічого не пропустите навіть у повній темряві. Приймач упевнено тримає сигнал на дистанції понад 100 метрів, а налаштування гучності, тону та чутливості дозволяють підігнати систему під власний стиль риболовлі. Кожен сигналізатор працює індивідуально, тож плутанини зі сповіщеннями не виникає. Завдяки енергоефективності батарей набір спокійно витримує кілька тривалих виїздів без заміни живлення.
Усе це упаковано у зручний захисний кейс, де кожен елемент має своє місце і для зберігання, і для транспортування. Це варіант для тих, хто хоче мати впевненість, що навіть у складних умовах сигналізатори не підведуть. Третє місце нашого рейтингу займає Lixada Fishing Bait Alarm Set – один із найбільш універсальних і збалансованих варіантів для рибалок, які цінують практичність. Цей комплект створений спеціально для того, щоб не пропустити жодного клювання. Сигналізатори поєднують яскраві світлодіодні індикатори та гучні динаміки, що чітко повідомляють про будь-який рух на снасті. Система працює бездротово, а приймач впевнено ловить сигнал на відстані понад 100 метрів, що дозволяє почуватися комфортно навіть під час нічної риболовлі чи відпочинку в наметі. Головна перевага Lixada – простота керування. Ви можете регулювати гучність, тон і чутливість, підлаштовуючи систему під конкретні умови водойми. Завдяки водонепроникному корпусу сигналізатори витримують вологу і різкі перепади погоди, а захисний кейс забезпечує порядок і безпеку під час транспортування. Це справді надійний набір, який стане у пригоді як новачкам, так і досвідченим карпятникам, бо забезпечує стабільну роботу і дозволяє повністю зосередитись на процесі риболовлі. Друге місце впевнено займає набір Hirisi B1230 – професійний комплект сигналізаторів, який чудово підходить для серйозної риболовлі і водночас залишається доступним за ціною. Це той випадок, коли в одному наборі ви отримуєте все необхідне для повного контролю над снастями. Три сигналізатори й один пейджер, який працює на відстані до 120 метрів. Кожен сигналізатор обладнаний регулюванням тональності, гучності та чутливості, тому можна адаптувати роботу під конкретні умови водойми – від тихої ночі до вітряного дня. Є датчик низького заряду батареї, роз'єми для свінгерів, підсвітка для нічної риболовлі, а також пам'ять сигналу на 20 секунд. Важлива деталь – магнітне кріплення приймача. Його легко зафіксувати на будь-якій металевій поверхні. Корпус із soft-touch покриттям приємний на дотик і захищає від вологи та ударів. Снек-бар допомагає утримувати вудилище навіть під час різких ривків. Цей комплект від Hirisi стане у пригоді як карпятникам, так і любителям донної ловлі. Завдяки продуманим функціям і надійному кейсу для зберігання він дозволяє вивести риболовлю на зовсім інший рівень. Перше місце нашого рейтингу заслужено отримує Hirisi S8 4+1. Комплект, який можна сміливо назвати флагманом серед китайських сигналізаторів клювання. Це набір для тих, хто хоче отримати максимум контролю і зручності на рибалці. Чотири незалежні сигналізатори і ресивер дозволяють працювати з кількома вудилищами одночасно, а дальність дії до 150 метрів дає свободу руху навіть у великому таборі. Hirisi S8 відрізняється високою чутливістю. Він реагує навіть на найобережніші дотики риби. Три регулятори дають можливість налаштувати гучність, тональність і чутливість під будь-які умови водойми.
Є вібраційний режим, пам'ять останньої покльовки, антикрадіжка, а також опція відображення напрямку руху волосіні. Корпус із міцного пластику зберігає робочі характеристики під дощем чи при ударах, а компактний кейс робить транспортування простим і безпечним. Цей набір підходить як для класичної карпової, так і для донної ловлі, а завдяки універсальності і продуманим дрібницям він стане вашим постійним помічником у будь-якій ситуації. Hirisi S8 – вибір тих, хто ставить якість і функціонал на перше місце. Отже, ми пройшлися по найкращих комплектах сигналізаторів клювання з Китаю, і кожен із них має свої сильні сторони – від додаткового кемпінгового світла до наддалекого прийому. Але який варіант обрати саме вам? Якщо плануєте довгі нічні сесії, зверніть увагу на моделі з яскравими індикаторами та потужними динаміками. Для тих, хто цінує мобільність і порядок, підійдуть набори з надійними кейсами для транспортування. А якщо риболовля для вас – це повна автономність, шукайте комплекти з розширеним діапазоном сигналу та довгим часом роботи від батарей. У будь-якому випадку, купуючи зараз, ви отримуєте приємні ціни перед завершенням сезону. Не відкладайте, переходьте за посиланнями під відео і оберіть саме той сигналізатор, який зробить вашу наступну рибалку комфортнішою та результативнішою.